Ірина займалася домашніми справами на кухні. «Роман, вечерятимеш?» – гукнула вона, почувши, як гримнули двері. Чоловік повернувся з роботи. «Буду», – озвався той. Він зайшов і критично оглянув дружину. Вона була в домашньому халаті і у капцях, з незрозумілою штукою на голові, яка називається крабиком. «Так, не модель», – подумав Роман. А раніше халатик коротенький, мережева, кучерики, вії. Правильно хлопці на роботі кажуть. Дружини після одруження розслабляються. Роман працював кур'єром. Документи, посилки і листи розвозив своєю машиною. І куди не приїде, скрізь жінки гарні, ошатні, при макіяжі та зачісках. Дружина програвала їм у всьому. Хіба що готовила добре, особливо рибні котлети. А Ірина працювала в офісі секретарем. Йшла на роботу пізніше за чоловіка, а приходила з роботи раніше. Він і не бачив, як вона вдень. Ані трохи не гірша за тих жінок, з якими йому доводилося зустрічатися за родом діяльності. Секретар – це майже обличчя компанії. От і доводилося їй вбрання міняти і укладку вранці робити, а також бігати поверхами на високих підборах. Але чоловік усе це пропускав. Приходячи додому, вона із задоволенням змивала всю косметику, прибирала волосся та залазила у свій затишний халат та капці. Такою її бачив чоловік останні кілька років. «Ірино, як гадаєш, усі чоловіки зраджують своїм дружинам?» Спитала якось її подруга Олена, що заглянула на посиденьки із пляшкою напівсухого. «А чому ти спитала?» – насторожилася Ірина. Вона до цього не задавалася таким питанням. Адже п'ятнадцять років шлюбу і двоє дітей не сприяли подібним думкам. Статистику побачила в інтернеті. сімдесят відсотків чоловіків зраджують своїм дружинам. Жах, правда? Цікаво, а Роман тобі зраджує? Хихикнула Олена. Олено, ну тебе, образилася Ірина. Він після роботи одразу додому і не затримується ніколи, ночує вдома. Вихідні з хлопчиками проводить, коли йому зраджувати? Та й навіщо? І в особистому житті у нас із ним все гаразд, якщо ти розумієш, про що я. Ну гаразд тобі, чого з'їлася? Адже просто він у тебе на машині працює. До одного місця не прив'язаний, вештається скрізь. Жодного контролю. Подруга знизала плечима. Олено, ми посваримося. Ось навіщо ти мені це зараз наговорила? Ірина сердилась і ніяк не могла зрозуміти, для чого та вивалила на неї цю інформацію. Ти щось знаєш? Тоді кажи.
Заспокойся, нічого такого не знаю, просто цікаво. У мене вже стільки знайомих сімей розпалося через зради. Зраджували навіть ті чоловіки, на яких ніколи не подумаєш. Як кажуть у тихому вирі. Олена задумливо дивилася у вікно. Після цієї розмови Ірина не знаходила собі місця. Ну, Олена, з такими подругами й ворогів не треба. Жінка мимоволі почала придивлятися до чоловіка, але нічого незвичайного не помітила. Все як завжди. Хіба що близькість у них стала набагато рідше, але Ірина списувала це на втому. Ти не уявляєш, які негідники їздять за кермом по нашому місту, скаржився їй Роман. У мене іноді волосся на голові рухається, весь день у стресі. Вдома тільки можу видихнути, але сил уже ніяких не залишається. Ірина співчувала йому і намагалася хоч якось допомогти розслабитися. Вона робила йому масаж, після якого він неодмінно засинав аж до ранку. Якось поспішаючи, Роман забув удома свій робочий записник. Ніколи раніше не приносив його додому, а тут прихопив разом із документами, які треба було розвести за адресатами. Ірина помітила його на тумбочці у коридорі і хотіла вже зателефонувати чоловікові, але, погортавши, задумалася. Вона побачила цікавий графік. У той самий день тижня в нього доставка і двічі на тиждень заправка. Коли Ірина телефонувала йому в ці дні, телефон абонента завжди був поза мережею. Невиразні підозри закралися в її думки. Невже все-таки він їй зраджує? А як же п'ятнадцять років? А діти? Вона вирішила докопатися до правди, поки черв'ячок сумніву не виріс до величезних розмірів. Дочекавшись ночі, коли чоловік засне, вона тихенько взяла його телефон. Звичайний кнопковий, легко розблокувався. Жодних підозрілих смс, та й взагалі жодних повідомлень, навіть від неї. А Ірина точно знала, що частенько дзвонила чи писала йому туди. «Чистить, значить», – пробурмотіла вона. Пробігшись по контактах, вона побачила доставку та заправку. Швидко переписавши номери, вона вимкнула телефон чоловіка і поклала туди, звідки взяла. Ірина сама не знала, чому саме ці контакти викликали в неї сумнів та підозру. На душі було хвилююче. Вона не була готова дізнатися про зраду Романа, хоч і не перший день жила на світі. Вранці, відправивши чоловіка на роботу, а молодшого сина до школи, Ірина вирішила поговорити зі старшим. «Іване, якщо я знаю номер телефону, то я можу дізнатися, кому він належить», – підсіла вона до сина за сніданком.
Звісно, можеш, засміявся той. Подзвони та дізнаєшся. Дуже смішно, образилася Ірина. А якщо я не хочу розмовляти, а просто хочу дізнатися, чиї номери? Мамо, тобі навіщо? Підозріло глянув на матір син. Треба. Вона не хотіла втягувати у ці розслідування Івана. Якщо людина є в месенджері, то можна. Вибираєш новий чат, вводиш номер та вуаля, все видно. Дякую, синку. Ірина погладила його по волоссю і теж зазбиралася на роботу. Їй вже не терпілося перевірити ці два контакти. На її щастя чи нещастя, обидва контакти були зареєстровані в цьому самому месенджері. З однієї фотографії на неї дивилася доросла солідна пані, позначена як доставка. Заправкою була молода гарненька дівчина на тлі автозаправки, що сиділа на капоті автомобіля. Придивившись, Ірина впізнала автомобіль чоловіка. На кузові було наклеєно напис «Кур'єрська доставка по місту». Може, доставка – це і правда доставка? Засумнівалася Ірина. Дама ділова, заможна, одразу видно. Навіщо їй такий, як Роман? Що з нього взяти? Кур'єр, хоч і заробляє непогано, та й гроші всі в хату несе. А ось ця молода вертихвістка цілком годиться на роль коханки, що вже прилаштувалася до машини. У Ірини навіть голова стала важка від усіх цих переживань і від того, як вона представила Романа з цією дівчиною. Що ж робити? Ірина думала, розуміючи, що спокійно жити вона не зможе. Треба вивести Романа на чисту воду і потім вирішувати. Інакше я просто не заспокоюся. Все вирішив випадок. Роман занедужав. Нічого серйозного, звичайна сезонна недуга. Само собою, ні про яку роботу не йшлося. Ірина взяла на роботі день, щоб доглянути за чоловіком. Напоївши його бульйоном і чаєм з малиною, вона сказала йому спати. Він з радістю виконав вказівку та засопів. Він спав міцно і не почув, як задзвонив його телефон. Натомість почула Ірина. Дзвонила доставка. Сьогодні був за графіком її день. Тремтячою рукою Ірина прийняла виклик і притиснула телефон до вуха. «Алло, Романе?» Не чекаючи відповіді співрозмовника, сердито заговорила вона. «Тільки тому, що ти вперше за рік проігнорував свої зобов'язання і не попередив мене, я прощаю тебе. Але не забувай, я непогано оплачую твої послуги. Зрештою, чоловіків у місті багато, і я з легкістю зможу тебе замінити. Мені моє здоров'я важливіше». І вона кинула слухавку. А Ірина так і сиділа з телефоном біля вуха і не вірила, що зараз почула.
Що означає її здоров'я важливіше, і до чого тут Роман? Лунало в голові. Вона може замінити його іншим чоловіком. Навіщо? І за що вона йому платить? Осяяння зійшло на неї миттєво. І Ірина, охнувши, прикрила рота рукою. Її чоловік надає знаки особистої уваги багатій жіночці за гроші. Голова закружляла, Ірині стало зле. Довелося зробити глибокий вдих і видих. Потрібно було щось зробити та вивести чоловіка на чисту воду. Рішення прийшло саме собою. Вона взяла телефон Романа і відправила смс доставці. «Пробач, машина зламалася. Приїжджай за годину до мене. Я вдома один на три дні». Потім вона надіслала адресу. Господи, а що тоді в нього із заправкою? Ця дівчина так по-господарськи розташувалася на його машині? Невже він і її тішить? Ірина схопилася за голову. Друге повідомлення вона надіслала заправці. «Машина в ремонті, я вдома один, у нас із тобою є три дні. Приїдь через годину, я скучив». Заправці Ірина теж скинула адресу. Звичайно, ці повідомлення могли не спрацювати, а могли спрацювати якось не так, але їй було все одно. Жити з сумнівами та недовірою вона не могла. Невже Олена мала рацію, і всі чоловіки зраджують своїм дружинам? Вирішуватимемо проблеми в міру їх надходження, сказала вона своєму відображенню в дзеркалі і поправила крабика на потилиці. Вибачитись ніколи не пізно, а ось якщо Олена має рацію. Ірина, сказавши чоловікові, що пішла в магазин, гримнула вхідними дверима, а сама пішла до кімнати синів, яких відправила ще вчора до бабусі, щоб їм, не дай Боже, не перейшло від батька. Зачаївшись, вона почала чекати. За годину до квартири подзвонили. Дзвінок був довгим та вимогливим. Доставка, зрозуміла Ірина, але відкривати не поспішала. Чоловік на той час уже прокинувся. Роман, крекнувши, загорнувшись у ковдру, пішов відчиняти двері. Ірина дослухалася. «Ти?» – пролунав здивований вигук Романа. «Що ти тут робиш? Зараз дружина прийде з магазину». «Не зрозуміла. Ти сам мене покликав. Сказав, що машина зламалася і ти три дні вдома один». Голос у гості був здивований і розгніваний одночасно. «Ти чому мені по телефону не сказав, коли я тобі дзвонила?» «Коли ти мені дзвонила?» Роман і так погано розумів, а з недугою і поготів. У цей момент у квартиру знову подзвонили. «Дружина, скажи, що ти фельдшер, що я викликав тебе». Ось тут Роман швидко зрозумів. Він відчинив двері і застиг. «Доброго дня, я фельдшер». Не чекаючи на питання гіпотетичної дружини, видала перша гостя. «Ваш чоловік викликав мене». «Мій чоловік?» У квартиру зайшла дівчина. На її обличчі було таке ж здивування, як і в Романа. Той заморгав їй очима. «Ах так, чоловік? Ну добре, то що з моїм чоловіком?»
Годину тому він був ще здоровий, коли запросив мене до себе. Та ще й на три дні. Дівчина, насупивши брови, дивилася на Романа. Хто запросив? Роман зовсім заплутався. Куди запросив? Дівчино, ви хто, власне? Перша гостя вже зрозуміла, що тут відбувається щось дивне. Надія, відповіла друга гостя. А ви? Мар'яна. Але питання в іншому. Ви хто Роману? Подруга. Коханка, якщо бути точною, знизила плечима та. Тобто ти, крім мене, тягався ще й до цієї? Бізнес-леді починала закипати. І гроші мої, мабуть, на неї витрачав? Що означає до цієї? І які твої гроші? Почервоніла Надія. Вона повернулася до Романа, який стояв, хитаючись, як билинка на вітрі. Вона тобі платила за візити? Ну ти негідник. Так, поправила здоров'я, задумливо промовила Мар'яна. Тепер доведеться обстежитися. Хто знає, що могла підхопити. У мене все гаразд, а от про тебе не знаю, відповіла Надія. Навіщо ти покликав нас? Мар'яна поставила питання, яке хвилювало обох гостей. Та не кликав я вас, я що, камікадзе? Мало не плакав Роман. Йому було погано та страшно. Значить, дружина, резюмувала Надія. Піду я звідси, доки вона не повернулася. І об'їжджай нашу заправку, дуже тебе прошу, бо я за себе не відповідаю. І до мене, не дай Боже, хоч раз ще заявишся, навіть із доставкою, сказала Мар'яна і вийшла із Надією. Роман зачинив за ними двері і тільки хотів видихнути, що дружина нічого не дізналася, але, повернувшись, зустрівся очима з Іриною, що стояла в дверях дитячої кімнати. На її обличчі був написаний весь спектр почуттів від невдоволення до жалю. Роман зрозумів, що це кінець. Ірина мовчки збирала речі. Як пізніше з'ясувалося, чудо-чоловік уже кілька місяців метався між трьома жінками і ніяк не міг визначитися у своєму виборі. Почуття до рідної дружини Ірини давно затихли, і він пустився берега. Мар'яна, друга жінка, була заможною бізнес-леді. Серйозна, раціональна, у неї все було розплановано. Роман їй потрібен був, як вона вважала, для здоров'я. Вони познайомилися рік тому, коли він привіз додому документи. Ви постійний кур'єр? Оглянувши його з ніг до голови, поцікавилася вона. Роман кивнув. У мене до вас пропозиція. Мені не до серйозних стосунків. Бізнес займає весь час, а фізіологія потребує свого. Як ви дивитесь на те, щоб раз на тиждень приїжджати до мене? Без зайвих передмов видала вона здивованому Роману. Я готова сплачувати за ваші послуги. Ви маєте час подумати до наступного тижня. Усього доброго. Здивований Роман вийшов з дому, сів у машину і замислився. Куди світ котиться? Раніше чоловіки дівчаток запрошували на побачення, тепер жінки чоловіків.
Може, так і не було б нічого, але другого дня він заїхав на заправку. За касою стояла новенька Надія. «Привіт!» Роман часто заправлявся тут і знав усіх, хто тут працює. «Нова?» Дівчина кивнула і посміхнулася. «Хороша», – оцінив касирку той. «Заміжня?» – безпосередньо запитав Роман. Незважаючи на свій сімейний стан, Роман періодично захоплювався іншими жінками, але принципово не мав справ із заміжніми, щоб уникнути проблем. Хоча з самотніми теж були свої підводні камені. Як правило, вони через якийсь час починали тиснути на Романа і натякати на весілля. Тоді він швидко вигадував якусь недугу, казав, що не може мати дітей, тривале відрядження або переїзд до бабусі. І без жалю розлучався з подружкою. Дружина завжди була під рукою, ні про що не здогадуючись. А якщо не заміжня, то що, покличеш? Дівчина була не з боязких. Як поводитимешся? Усміхнувся Роман. Вона, безперечно, йому подобалася. Слово за слово вони познайомилися. Він забрав її після роботи і довіз додому. На першому побаченні не обіймаюся. Хмикнувши, вона відшила кавалера, що потягнувся до неї. А на другому? Романа це тільки розчарувало. Як поводитимешся? Засміялася Надія і шмигнула у свій під'їзд. Ось яка! Посміхнувся Роман. Він вирішив, що доб'ється свого будь-що будь. Де тільки грошей стільки взяти? Він почухав потилицю. Адже з порожніми руками не підкотиш. І тут він згадав про бізнес-леді. Ех, була не була. Мені сорок, я ще ого-го, міркував Роман, повертаючись додому. Ірині багато не треба. Там, де одна, там і дві. А де дві, там і три. Але, як виявилося, свої сили сорокарічний кавалер переоцінив. Дружина про все дізналася. Ірина, ну куди ти? Я сам піду. Звичайно, сам. Можеш просто в ковдрі йти. Ірина сунула чоловікові пакети з його речами і вказала на двері. Чоловік пішов. Ірина подала на розлучення. Обидві дамочки від послуг Романа відмовилися. Довелося йому жити на орендованій квартирі на самоті. Вечорами йому не вистачало затишної дружини в домашньому халаті, яка смажила його улюблені котлети, і синів, які, дізнавшись про зради батька, з улюбленим татом спілкуватися перестали. Більше того, з роботи Романа вигнали, дізнавшись про його походи. За ним закріпилася слава жиголо. І останні робочі дні Романа буквально закидали жартами. Погана слава переслідувала його, і в інші служби доставки його не брали. Довелося стати на біржу праці та сумувати, згадуючи минуле життя. Отак буває, якщо переоцінити свої сили та недооцінити свою другу половинку. Дякую за увагу, друзі! Якщо ця розповідь вам сподобалась, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Українського контенту має бути більше. А ми з вами почуємось у наступній історії.